Всім привіт! В цьому відео розповім вам, як пройти нове випробування про короля гоблінів, якого додали сьогодні вранці. Давайте переходити до випробування. Ну, ось таке випробування, воно в принципі не складне. Починається все з того, що ми кидаємо сюди двох міньйонів. Ну, треба попасти, щоб вони попали на два арбалети, били в цей час. Ну, я думаю, ви зрозуміли, коротше, то я вранці ще тільки починаю розговорюватися, скажімо так. Скидаємо сюди дві молнії і скидаємо тепер сюди короля на арбалет, не на мортиру. Це обов'язково запам'ятайте, щоб в нього було побільше ХП до того, як він забере ТХ, тому що нам ще треба буде ним ТХ забрати. Якось так. Зараз треба буде накидувати оцей спел, як тільки він доб'є мортиру. Ось накидуємо, тепер сюди його переносимо, щоб він також і тут все розламав. Скидаємо на арбалет і чекаємо, поки він його забере. ХП в нього буде не так і багато, але на ТХ вистачить. Все, тепер скидаємо сюди по гоблінові. Вони не повинні померти у вас, це майте на увазі. А молнію, до речі, не витрачайте. Зараз покажу навіщо. Так, ось вилізає Тесла. Накидаємо на неї молнію і забираємо легенько. Скидаємо сюди ось титаниду. Потім скидаємо сюди короля. І тільки скидається рейдж, прожимаємо. Ось так легко. Скидаємо сюди по джампу. І він тут все по факту виносить і повинен навіть вижити. Ну, він уже ніяк не знадобиться нам, але ну, виживе та й виживе. Тепер чекаємо, поки титанид забере оце, і чекаємо, поки вони заберуть оці хранилища. І, в принципі, таке от такий легкий іспит. Сподіваюся, ви його також пройдете дуже легко. Класний скін такий, до речі, додали. А в мене ще не прогрузилося оформлення, тому не зважайте, що тут немає оформлення, воно повинно бути. Ну ось так, Вікторі, 3 зірки, легко, тому проходьте і підписуйтесь.